Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти листівку зі святом 1 вересня. Для цього нам знадобиться двосторонній кольоровий картон, кольоровий папір, олівець, ножиці, клей, лінійка. Листівка буде у вигляді шкільного рюкзака шириною 13 сантиметрів. Вкладаємо та відрізаємо. Потім вимірюємо 9 сантиметрів і загинаємо. Закругляємо края. Так, потім з кольорового картону або паперу вирізаємо кишеню розміром 10 на 6 сантиметрів. Ось це буде кишеня до рюкзака. Ось так. Потім виготовлятимемо ремені. Ось так. Для рюкзака розміром 2 на 11 сантиметрів. Ось такий ремень виходить. Ще робимо бляшки. На ремень. Ось так. Приклеїмо. Ще треба зробити ручку для рюкзака. Ось так виглядає. Десь висотою 5 сантиметрів.
Ось ручка в мене десь 5 на 7 сантиметрів. Зараз будемо робити лінійку. 9 сантиметрів на 2 сантиметра. Ось так виглядає лінійка. Ще треба зробити олівець. 8 сантиметрів на 1 сантиметр. І ще один. Збираємо листівку. Спочатку приклеїмо кишеню. Ось так. Клеїмо. Потім приклею ремень. Приклеїли два ремені та ручку. Зараз будемо приклеювати бляшки. Ось так. Зараз будемо вставляти лінійку та олівці у кишеню. Робимо ще ось таку записочку зі святом 1 вересня та приклеїмо у середину листівки.
Ось наша листівка зі святом 1 вересня готова. Успіху вам, діти!